Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, яка ще од байдена м'ється. І що ми в Україні такий український народ, а не просто юрба, що у звітах населення зветься. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина. І що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона. Бо без неї наш край – територія, а не це що не буде. Давай, спасибо, бога. Субтитры подогнал Симон Забуває до цей порох. Це не те, що лякає. А де у вас тут зод, щоб можна було заховатися, так? Тобі треба буде, так? Пістолет! Не навіть розстрянений малий, говориш. Цих не жалко. У Наш перший раз вже вже.

розкажу про любов Прошу Скажем, вас, виберіть <говори> А, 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 поче... а, паче, марсі Дуже дякую Пасибі, <говори> дуже О, поче, на, пасибі Дуже пайно Підковка ще знизу От ще на щастя ще підкова А як же, а як же Я тепер маю який-то мовний Мені цим дякую Дякую Пасибі, дуже гарно. Духа, одною рукою Метайте ніж, чи таким чи таким. кість не повинна болтатися. Вона повинна бути заблокована разом із передпліччям. Зрозуміли? Рітязок такий повинен бути дологти. Так, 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 так. Тут блокується. В Ніякому разі вона не повинна. ціль, як мушка. І Дякую.

Покотом лягли наші козачата. Покотом. І дивляться на роботу коваля. Як воно, дітки, кується? Добре? Легко вам дивитися на коваля? Правда? Лежати легко, так, так? Як я люблю цю роботу. Другий день б дивився, як хтось робить. Пане ковалю, ви, Не втомилися ще? Не діждуться. Оце справжній козарлюга. Ілонка, а ти як? Крутиш? Ілонка Не стомилася? Муціна. Вона побачила сьогодні. А може вона просто змерзла і тихенько стала біля горна, щоб зігрітися, га? Не. <сіх> Не так, <сіх> так. <сіх> Ух ты. Зараз це не знала. Віки я ще хай хорива, усе іде у нас на лад. Ми кубалі велика сила і сам Гефест нам і сват куп і сват. Клас Слава! У нас не блата нету, да? Я дивлюся в небо, там літають мары. За тими хмаринами живуть боги, я складаю требу, кладу до алтару, Жаркими іскринами сиплять вогні. Ой, ла дорі як і наше життя стане. Ой, гойла, доріди данна, наше життя стане. наше життя стане, Ой, на ріді дане, наше життя стане, Помаду я житницю, що дала земляся, пригодою сурицю сториці, й віддам усе вогню, хай насити всю рідню, не полишать, хай Боги наші дими. Тимо Снесу, ви пішой досі брану свіжу росу, і проснеться дідо, і відкриє віни і не стане снину військові тут, поробила до як це наше життя стало. Це та символіка, про яку ми говорили. Це та Це була реклама.

Ідуть, вельми шановний пан куховар, ідуть. Ай яка красота. І справи, і гру. Ну що, тут судді присудили, що перший приз такий кухарю. Так що я вас вітаю. Боже, я вам дуже-дуже вдячний. Квіточку тобі подарували. Такий дитинці. Коварова, ми <звищаємося> <звищаємося> <звищає> дуже вам дуже вдячний. Дякую вам велике. Ось вони майбутні ковалі. І ковалихи. А? Вілка вже майже вийшла. <глухи> Зараз побачимо, що там Юра м'ясо зварить. <пробуй> перший це Ілона, тримай. Дякуємо! Дякуємо! Молодці, ми так дитячому садочку. А як ми скажемо по по-казацьки? Я кажу, слава, а ви кричите слава, слава, слава. Ви зрозуміли? Так. Слава! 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 Молодці! Дякую вам! Мало! Дякую Молодець. всім, хто допомагав! І славте не тільки себе, славте нашу Україну! Пам'ятайте, що ми повинні жити заради неї. Щасливо. Я дивлюся в небо, там літають хмари, за тими хмаринами живуть волі, я стадаю требу, кладу до летару, жаркими скринами сиплять волі. Как и наше життя станет, ой, ладари, дидана, наше життя станут, ой, ладари, дидана, як и наши жити остане. Ой, ладари, дидана, наше життя остану.